Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож починаємо наш день з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, друзі привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Погляньте, малята, хто завітав до нас на гостину. Скрекотуха, білобока, а зовуть її Сорока. Давайте, діти, розглянемо сороку. Яка вона? Сорока швидка, непосидюча, цікава, з довгим хвостом та білими боками. Вона красива та гарна. А тепер скажіть, що вміє робити сорока? Сорока вміє літати, стрибати, стрекотати. Послухайте, діти, як стрекоче сорока. А тепер, дітки, сідайте зручненько та слухайте уважненько забавлянку про сороку білобоку. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоником мішала, хвостиком прикривала. На порозі студила, діткам роздавала і таке казала. Цьому кашки дам, бо дрова рубав. І цьому накладу, бо ходив по воду. А цей піч топив, а цей хату мів, а цей сидів на ганку до самого ранку. Він нічого не робив, тож на кашку не заслужив. Сиди на ганочку, слухай добре мамочку. Дітки, а ви уважно слухали, про яку пташку говориться у віршику? Молодці! Про сороку. А як зовуть дітей сороки? Вірно, маленькі сороченята. Як маленькі сороченята допомагали мамі сороці? Вони й воду носили, і дрова рубали, хату мели, піч топили. Розумнички, дітки. А чи всі дітки допомагали мамі сороці? Ні. Одне сороченятко було справжнім ледарем. Дітки, а ви допомагаєте своїм матусям? Я впевнена, що ви, дітки, слухняні та допомагаєте мамам. Ви добре сьогодні працювали на занятті, а наше заняття добігає до кінця.
Я вам говорю до побачення, дітки, до нових зустрічей!